У понеділок на черговій апаратній нараді Олексій Костусєв повідомив про звільнення начальника управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Рафаеля Мурадяна. Про це повідомляє електронне видання «Думская.нет». У той самий час, як з'ясувала редакція видання, сам Мурадян звільнюватись зі своєї посади поки що не збирається.
Я справді хотів піти, але не можу собі цього дозволити. Зараз вирішується питання з ринком «Острів» і ситуація з Малиновським. Крім того, мені відомо, що мій заступник Геннадій Гросфілер намагається мене підсидити на цьому місці.
Також Мурадян запевнив Думську, що його звільнення є незаконним, бо на даний момент чиновник перебуває на лікарняному. Нагадаємо, що саме Рафаель Мурадян усього за рік перебування на своїй посаді прославився збільшенням кількості малих архітектурних форм, зокрема будок із шаурмою та іншим дріб'язком, різноманітних наливайок, що одесити і туристи спостерігали у місті чи не на кожному кроці. Як вже неодноразово повідомляли наші кореспонденти, навіть після мораторію Костусєва на розміщення малих архітектурних форм їхня кількість не зменшилась. У той самий час виникає питання, якщо чиновника навіть і буде звільнено, хто прибиратиме будки та ларьки, які заполонили місто за сприяння Мурадяна? І чи можна звинувачувати у безладі лише його, адже він був лише гвинтиком у системі, створеній Костусєвим?